Всім привіт! Сьогодні будемо намагатись відремонтувати ось такий от пилосос Daewoo. Daewoo, яка його марка? RC 3750G на 1500 Вт. Він робив, робив, потім його склали і більше він не вмикнувся. Вмикаємо його в розетку, вмикаємо кнопку і нічого не стається. Нічого не стається. Ну, звичайно, в цій розетці стоїть обігрівач. Вмикаємо, тут робить, тут напруга є. Слава Богу. Що ми далі вимикаємо з цієї розетки і беремо, звичайний тестер. Ставимо його на продзвонку, перевіряємо, що не дуже класно однією рукою, і перевіряємо тут. Не дзвониться. Кнопку натискаємо, все рівно не дзвониться. Ну, раз не дзвониться, треба розбирати і дивитись, що там. Може, просто шнур несправний, може ще щось. Так, ну для початку, звісно, виймаємо цей шланг. Шланг нам точно зараз не потрібний. Ставимо ближче до світла і знімаємо. Знімаємо, звичайно. Що нам ще тут не потрібно? Нам тут не потрібно на цей мішок з брудом. Витаскуємо так, щоб не дуже воно все тут насмітити. Так, це ми витягнули. Кришка у нас відкрита, фільтр тут стоїть нормальний. Далі знімаємо ось цю ручку, треба зняти. Для цього є ось тут Така щілина. Її треба нажати і потягнути ручку доверху. Однією рукою я це точно не зроблю. Тому поки пауза. А може я так просто буде видно. Ось так. Тут натискаємо, тут є защілка, і тягнемо його доверху. Ось так. Ось так витягнули з однієї сторони. Вона вже пішла догори. І ось тут ще такі дві защілки. Ось ще дві защілки. Одна тут, дві тут. Так, все. Це розібрали. Далі у нас є два гвинтики з однієї сторони і з іншої сторони. Їх викручуємо. Викрутили. Однією викрутили з іншої сторони. О, не втрачаємо їх. І тут є ще один такий потайний гвинтик ось тут. Це я вже знаю, бо я розбирав таке. Так, і ось його теж викручуємо. Так, викрутили, він не випадає, бо там. І все, ось це. Кришечку ми знімаємо. Знімаємо, випала кнопка, ну це таки не страшно, це колпачок кнопки випав. Далі беремо одразу, що ми тут бачимо? Бачимо тут кнопку, ось два контакти. З розетки ми вимкнули. Нам вже тільки тестер потрібен, щоб не під напругою робити. Можна, звичайно, під напругою робити. Є в мене індикатор, але навіщо, якщо є тестер? Себе наражати на небезпеку. Отже, ставимо тут клемки одразу. Так, і перевіряємо кнопку, чи працює кнопка. Натискаємо. Ага, кнопка працює. Вимикається, вмикається. Зараз ми залишаємо на ввімкненні. І дивимося, що ж у нас все ж таки провід.
Так, беремо одну сторону. Тут залишаємося на кнопки. Тут один провід іде напряму на мотор. Все дуже просто. Один провід іде напряму на мотор, а інший через кнопку. Отже, дзвонимо. Угу. Провід, який йде через кнопку, дзвониться. Значить, до кнопки він дзвониться, і після кнопки ми знаємо, що він дзвониться. Ну і тоді одразу на щітку перевіряємо. І на щітку він дзвониться. І на щітку він дзвониться. Так. А інший, для того, щоб побачити інший, нам треба подивитись. Вийняти мотора треба подивитись. Вон там можна дзвониться, бачите, з кнопки, і навіть можна на колектор взяти, да, на колектор дзвониться. Або щось з цим проводом, або щось з мотором. Тобто для цього треба його дістати і подивитись, що у нас з тим. Незручно трошки. Достаємо мотор. Так. Дістаємо мотор. Ну і бачимо проблему вже. Бачите? Клемка чомусь спала. Чомусь спала, чомусь вони дуже мало її тут. Ну, можливо, це і все. О, поки ми під'єднані до мотора, можна сюди продзвонити. Та, все дзвониться, колектор дзвониться, щітки дзвоняться. Залишилося лише поставити, одіти, одягнути ось цю клемку. Так. Клемку. Треба її, може, піджати і одягнути. Зараз це я зроблю. Однією рукою точно це не буду. Так, підтиснув я трошки клемку, одягнув. Зараз у нас одна і інша клеми стоять. І дзвонимо прям з вилки ще раз.
Тут стоїмо і, будь ласка, дзвониться. Все дзвониться і має працювати. Зараз я складу мотор трошки, може, щось витягнулося, коли ось ця подовжувач сам скручувався, може, трошки витягнув цю клемку. Бо так, ну, наче нормально сидить. Все, ставлю все на місце і перевіряємо. Перед тим, як все зібрати, звичайно, ось тут, може, треба обрізати цього фільтра. Він якось тут зажований. І, звичайно, ставимо, заправляємо всі проводи на свої місця, щоб вони тут ніколи не перетиснулись нічим і стояли в своїх защілках, нікуди не вилетіли. Ось зараз іде мова про кнопку, наче от беріть і вставляйте. Але ні, ось ці проводки треба заправити ось сюди. Бачите? Щоб вони не перетиснулись. Тобто вони мають стояти все на своїх місцях, щоб ми не перетиснули. Все, і там уважно дивимося, коли ставимо кришку, щоб все в нас було дуже гарно. Ось бачите, цей провод теж треба туди вкласти. Ну що, встановили нові фільтра, новий мішечок, цей пилозборник. Закриваємо. О, все зачинилося. І перевіряємо. Зараз будемо прибирати цю пилюку. Може одразу вмикнутися, може ні. Да, все працює. Вимикається. Вмикається. О! Все добре. Вставляємо шланг. Перевіряємо тягу. Тяга добра. Все, і прибираємо за собою пилюку.
Тяга, до речі, тут дуже класна. Ну, аж килим прилипає. Тому що тут стоїть вже інший мотор, не рідний, а десь на 1800 Вт стоїть. І для цього пилососа він класно дуже пилосос. Хоча йому вже, мабуть, років 15 цьому пилососу, або менше. Все. Ось такий дрібненький ремонтик пилосмока, пилососа. Всім дякую за перегляд. І миру нам, українці. Бувайте!